Наверное, метров семьдесят до следующего холма, может, сотня.
Сейчас пулемет, сейчас буде работать.
О.
Працюють.
То ось це дрон, який, сподіваюся, наш, і нічого зараз не буде скидати.
Метров тридцать мы в зоне прострелу. Поэтому, хлопцы, двигаемся быстренько. О, красавчик.
Сушки! А ну, давай на позицию работаем.
Будемо давати їм пілюлей.
Доброе утро.
Що, шановні, вітаємо вас на позиціях двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Пан соліст каже, що ми зараз е, знаходимося на відстані, по суті, ну, кидка гранати рукою не докинеш, тут далековато.
Ну, я, ну, если ты, я не знаю, баскетболист, может, и такие.
Скільки метрів?
Да, около, не знаю. Если так по прямой, наверное, метров семьдесят до следующего холма, может, сотня. Но не больше.
І за холма сидять, виглядують такі оце, як ми.
Да, не, не такие, как мы. Выглядывают мрази, которые пришли на нашу землю. А мы защищаем. двадцать восьмая, мы рыцари. Мы абсолютно верно.
Зимового походу.
Они лезут, лезут постоянно и часто. Но тактика у них не меняется. Стандартно первая волна, вторая, третья. На четвертой у тебя уже автомат горячий захлебывается. А они прут. Шестая волна куда-то продвигается. По своим же. Топчат, но идут. Бараны, рабы.
Где моя ласка?
А ну?
Сейчас пулемет, сейчас буде работать.
А ну,
Голову аккуратно, мужики.
Що відбувається? Хлопці міцно тримають цей відтинок фронту, і як тільки там є якісь переміщення, росіяни щось починають рухатися, одразу здійснюють вогневе подавлення. І от зараз ви бачили, працювали з кулемета. Зараз розпитаємо про цей кулемет. Розкажеш, що це? Бо з пристрастю ти стріляв, явно знаєш, що це.
Любитель пострелять.
Да, я любитель пострелять. Э, Я когда пришел, мне хотели его вручить. Это мы работали по дальней посадке, там, где большое скуп, ску- скупчение противника.
Угу.
И они там постоянно ходят. И так, чтобы они меньше ходили, мы туда периодически насыпаем. Хороший кулемет, конечно, важкий, двадцать три килограмма. С ним сильно не побегаешь. А так, чистится легко. Конечно, масло жрет, как бэ эм вэ, поэтому он немец.
Угу.
Ты на его кавер на шлеме видел? Ну, короче, дальше можете представить.
Чем тебе не нравится?
<laughs>
Зброя, мінометні обстріли та їх йобана арта кожну годину, півгодини їбашить. Ну, сам, саме все чули.
Е, да, тут, ну, тут відстань між, мінімальна між вами. Тут, по суті, дистанція для роботи марксмена зручна, для снайпера тим більше.
Ну,
О.
працюють. Марксмен, мабуть.
<laughs>
Впав. Так, не тільки для марксмена, звичайна стрілкова зброя. Вона також працює, і якщо зброя пристрілена, то ну, треба тільки влучати. А це вже справа техніки і навичок якихось таких.
Каждый стоїть за своє. Хтось за кохану, хтось за дитину, хтось за мати, за батька, за хату. Всі тут,
Яку розбомбили, так? Ну, точно.
естественно.
Ви коли їхали сюди, бачили багато селищ, де зруйновані будинки, і е, жахливо, ну, уявити собі, скільки людей там постраждало, скільки людей вже ну, ніколи не з'являться, не привітають своїх рідних. І е, серед наших побратимів також є втрати. І це люди, справжні воїни, і шана їм, і подяка.
Всюди все, все, абсолютно все всіяне мінами. Ось це темки, які е, візуально дуже легко виявити. Ось це дрон, який, сподіваюся, наш, і нічого зараз не буде скидати.
Пойдем наш автопарк покажу, Саш. Машину можешь выбрать любую. Муа, песня. Машина не надо. Отдай мне дорого, хлопцы. <laughs> Чуть-чуть подрихтовать напильничком. И обалденная тачка. Обалденно.
І давно ти долучений до Сил оборони?
Уже непосредственно на нуле около года. А так, я с-под Харькова, Балаклея есть такой городок. С первых дней большой войны дрон. Ну давай его собьем, над нами нельзя летать. Разрешения не спросили. Мы не летаем, никто не летает.
Тут ну, максимально всі знаки З, В, які ще має бути.
Ще не вистачає радянського прапору, ікони Сталіна і Путіна.
<laughs> Головне, що є ось це. І це вже не знадобиться попередньому власнику.
Между нашим насыпом выходит проем, и метров тридцать мы в зоне прострелу. Поэтому, хлопцы, двигаемся по одному, быстренько и максимально заниживаем корпус. Как только увидишь, да, о, красавчик, я за тобой. Вот наши хлопцы периодически обновляем прапор. Это вот недавно, видать, хлопцы заменили, потому что через неделю он обычно уже посечен осколками, превращается в дырявую это, и мы периодически меняем. Напоминаем, кто здесь хозяин.
Опа.
О! Сушки!
А ну, давай на позицію работаем.
Азимут п'ятдесят.
Не успію, мінус! Ні, мало хвилин. Вони дуже далеко. Дуже далеко.
Ти з біноклем, ти коригуєш, ти даєш йому азимут.
Я коригую, азимути контролюю, е, даю йому напрямок, куди цілитись. Но якщо їх не видно, то вже ну, толку нема з тої ігли. Тим більше зараз туманність.
Ну, то далеко заходили.
Угу. І відпрацювала теж далеко, в принципі. Якщо вони підлетіли хоча б близько, тоді було видно, можна було б спробувати відпрацювати по ним.
Ну, класно, що ви з азартом це робите, що ви горите своєю ППОшною справою.
Колись він буде диміть рано чи поздно за посадкою.
Та рано чи пізно ми все одно їх піймаємо. Підлетять і будемо давати їм пілюлей. Може тоді перестануть, будуть боятися трошки хоча б.
Вони і так бояться.
Як бачите, двадцять восьма окрема механізована бригада стримує ворога на Бахмутському напрямку усіма доступними силами та засобами. Ви бачили багато варіантів стрілецької зброї, з якої вони фахово працюють. Але варто відзначити, що основна річ піхотинця все одно це ось. Все починається з цього. Копати, копати, багато копати. Для того, щоб стріляти і пережити стрільбу у відповідь, для того, щоб тримати оборону, потрібно закопуватися, потрібно робити фортифікації. Ви бачили, весь день ми просто переміщуємося максимальними лабіринтами. Це задля збереження життя піхоти постійно треба рити, вдосконалювати. І все це побудували люди не за один день, що ми сьогодні подивилися. Це просто титанічна праця.
Загорел.
Пане Хом'як, кажуть, ви спеціаліст по взаємодії з полоненими.
То бывало такое тоже, да.
Розкажете історію якусь?
Да ну как-то смешно все получилось. Заняли посадку, залезли в блиндаж, переночевали в нем. Утром начинает светать. По каналу тень идет. Но мы ж туда, подпустили поближе. Потом иди сюда. Ну, тот уже идет, цинк несет, блядь. Дедушка. <laughs> Несет цинк, а ему то раздевайся, блядь. Снимал броник, автомат. Сын говорит, а где мне сказали патроны принести? Я говорю, так у нас есть, ну пусть будут еще. <laughs> Веселый дедушка был, да. Я говорю, а что ж ты тут забыл? Он говорит, ну деньги нужны, дом хотел купить.
Ось це піхота. Піхота найважче, що є, і найважливіше.
Без пехоты никуда.
Да. Где не ступила нога пехотинца, там не наша земля. Мы дойдем сюда. А стоим мы везде монументально. Мы же двадцать восьмая, мы по-другому не умеем.